Активніше долучаємось до збору коштів, адже від вашої щедрості залежить сьогодні чиєсь життя, тому що парамедики, власне, це саме ті люди, які зберігають, рятують людей на передовій. Незламний поет Василь Стус звертається до українців зі словами, які й досі актуальні. Народе мій, схаменися, невже твоя воля – це доля раба, невільника на рідній землі? Невже знову повториться Василева доля і доля сотень, тисячів його побратимів, які з далеких мордовських, колимських таборів вже принесуть мертвих додому? Як добре те, що смерті не боюсь я. Слова Василя Стуса виконує Інга Міцан.
Як добре те, що смерті не бою, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами низько не клонюсь, в передчутті недовідомих верств. Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся у життя, як син тобі доземно уклонюсь, і з рідною землею порідню. Як добре те, що смерті не боюсь.